Вони запевняють, пристосовані для людей з особливими потребами. Пандуси, ліфти, навіть звукову кнопку при вході має обласна бібліотека імені Котляревського у Полтаві. А ось книг шрифтом Брайля для незрячих у головній читальні області немає.
Вони замовлені вже, але поки що в нас немає.
Не знайшли ми спецлітератури і в територіальних центрах двох районів міста. Лише до Ленінського осередку, де головним чином надають послуги інвалідам та пенсіонерам, книги не так давно передали активісти. Ті, які самі знають, що означає бачити погано. Лишок літератури списали зі спеціальної бібліотеки Українського товариства сліпих в Полтаві. Окремий заклад із книгами для слабозорих за незнанням знайти важко. Дорога до нього мало нагадує звичайну бібліотеку.
Тут Михайлов розпочав у 1947 році.
10 тисяч найменувань книг спецшрифтом і 248 читачів. Але технології беруть своє.
Читаємо дуже багато, тому що ми ж незрячі, і у нас і стоїть у нас магнітола на кухні і в кімнаті. І ми переходимо з кімнати в кімнату, читаємо, і обідаємо, читаємо.
Володимир Губа 40 років бере тут літературу. За цей рік подружжя начитало 180 книг. Вади зору вони мають від народження, а через книги пізнають світ.
Вже не так часто читаємо по Брайлю, а більше озвучено, я ж кажу, бо воно зручно, дуже зручно. Касети, наприклад, вже відходять, касетні, а оце флешечки пішли, ось я тримаю в руках.
Анатолій Ільченко користується старою звичкою.
Неділя остання, 23:55, теж Ворскла Заря повтор, получається.
Він живе один і до бібліотеки приходить записати, коли слухати футбол. Цьому його навчили в інтернаті у Харкові.
Вони вчили нас навіть, як їсти готові, там, щоб ми вміли, ну, як вийдеш зі школи на перший порах, щоб вміли самі там картошку там почистити.
Це вам допомогло в житті?
Дуже допомогло.
Там або у 40-й школі в Полтаві вчать незрячих читати. Однак таких читців у бібліотеці стає все менше.
Тифлоприладів вони отримали, ті тифлоприлади читають уже і диски, флешки, і касети. Ну, в цьому році майже всю літературу на рулонах ми списали.
У цій бібліотеці скаржаться, комп'ютер старий та слабкий, а інтернету немає взагалі. Краще нові технології для незрячих бачать у звичайній бібліотеці.
Або є більш складні аналоги, це Daisy Називаються Дейзі програми, які допомагають людям з особливими потребами не просто прослуховувати інформацію, а за допомогою голосових підказок знаходити яку-небудь інформацію. Також це голосове управління софтом.
Тут хочуть створити центр для слабозорих та незрячих за допомогою інтернету та спецпрограми екранного доступу.
Ми пропонуємо їм сканування, збільшення, читання відповідних книжок, також за допомогою портативного збільшувача.
Частину обладнання за виграним грантом вже закупили і на наше прохання тестують.
Сканує, виводить на екран. Тобто людина слабким зором, вона може читати, ми можемо збільшити шрифт, і вона може читати сама. Якщо ні, то відповідно відтворювач звуку, тобто відбувається читання тієї сторінки, яку воно відсканувало.
Звучить це так.
Ты не можешь себе позволить тратить время на болтовню. Это замечание содержало намек на нечто гораздо более существенное.
Поки що ним користуватись немає змоги, та наступного року бібліотекарі сподіваються відкрити пристрій для тих, хто має проблеми зору.